Вітаю! Сьогодні будемо говорити про найважливіший розділовий знак в розділі пунктуація. Мова йтиме про кому, адже від неї дуже багато чого залежить. Зокрема, те, як нас зрозуміють. Наприклад, візьмімо таке речення: «Вивчити не можна помилитися». Якщо ми поставимо кому після «вивчити», «вивчити» не можна помилитися, буде один зміст. Якщо ми поставимо кому після «вивчити не можна», помилитися, то зовсім інший буде зміст. Тож ви бачите, що від коми залежить дуже багато. І ми сьогодні розбираємося з тим, де, за яких обставин треба ставити коми у реченнях. Тож ми говоримо про умови вживання коми. Кома може бути у простому реченні і у складному реченні. У простому реченні ми можемо ставити кому при звертаннях. Пам'ятаєте, що звертання – це слова, які називають того, до кого звертаються з мовленням. Наприклад, Наталю, запишіть мені відео. При вставних словах. Вставні слова – це слова, які виражають ставлення мовця до повідомлення. Наприклад, по-перше, завтра буде дощ. При однорідних членах – це члени речення, які відповідають на одне й те саме питання і відносяться до одного й того самого слова в реченні. На столі лежать олівці, ручки, зошити. При відокремлених членах – це члени речення, які відокремлюються для посилення їхнього змісту, для уточнення, для конкретизації. Відокремлених є чотири члени речення – це додаток, означення, прикладка як різновид означення і обставина. І при уточнювальних членах, коли треба звузити зміст попереднього слова, конкретизувати. У складному реченні ми можемо поставити кому в складносурядному реченні. Це таке складне речення, частини якого є рівноправними і поєднані сполучниками сурядності. Наприклад, і, ї, та, а, але, зате, проте, однак, чи. У безсполучниковому реченні це складне речення, частини якого поєднані інтонаційно, без допомоги сполучників. І у складнопідрядному реченні. Це складне речення, в якому є одне головне і друге або кілька є залежних речень. З'єднані вони сполучниками підрядності або сполучними словами. Розгляньмо ці випадки. Почнімо із простого речення.
Речення зі звертаннями. Ще раз нагадую, що звертання – це слово або слова, які називають того, до кого звертаються з мовленням. Звертання стоїть обов'язково в кличному відмінку, воно може бути поширеним і непоширеним, тобто складатися з одного слова або кількох, і може стояти в будь-якому місці речення. Якщо звертання стоїть на початку речення, то ми після нього ставимо кому, або може бути знак оклику, якщо оклична інтонація. Наприклад, мріє, та ж ми навік попрощалися. Звертання може бути всередині речення, чуєш, мамо, жайворонок співає. І звертання може бути в кінці речення. Покинуті зів'ялі, простіть мене конвалії. Звертання не є членом речення, ми його можемо вилучити з речення, зміст від того не поміняється, не поламається речення, і звертання ми виділяємо комами. Вставні слова. Вставні слова – це слова, які виражають ставлення мовця до повідомлення. Вони можуть виражати впевненість або невпевненість, можуть виражати різні почуття. Це може бути джерело повідомлення, це можуть бути слова для привернення уваги, це можуть бути слова ввічливості або слова, які подають нам порядок викладу думок. Вставні слова, так як і звертання, не є членами речення, і ми так само виділяємо їх комами. Якщо вставне слово на початку речення, після нього кома. Якщо вставне слово всередині речення, то з обох боків, і якщо вставне слово в кінці речення, то перед ним ставимо кому. Наприклад, мабуть, завтра буде дощ. Слово «мабуть» виражає невпевненість. Стоїть на початку речення, виділяємо комами. Завтра, безперечно, настане новий день. Слово «безперечно» виражає впевненість. Воно стоїть у середині речення, з обох боків виділяємо комами. На сьогодні ти запізнився, на жаль. Слово «на жаль» виражає почуття, стоїть в кінці речення, ставимо кому перед ним. Так само, як без звертання, речення може обійтися і без вставних. Тобто ми їх можемо безболісно вилучити із речення. Однорідні члени речення. Однорідні члени речення, вони відповідають на одне й те саме питання і відносяться до одного й того самого слова в реченні. Тобто, як їх знайти? Це є перерахування однотипних предметів. Якщо однорідні члени речення поєднані інтонаційно без допомоги сполучників, між ними ставимо коми. Перша схема. На столі лежать олівці, ручки, зошити, книги.
Якщо однорідні члени поєднані протиставними сполучниками а, але, проте, зате, однак, між ними теж ставимо кому. Він прийшов, але запізнився. Якщо однорідні члени поєднані неповторювальним сполучником і, то кома не ставиться. Третя схема. Спокій і тиша стояли навкруги. Однорідні члени можуть бути поєднані і сполучниковим, і безсполучниковим зв'язком. Там, де сполучник є, там кома не ставиться, там, де сполучника немає, там стоїть кома. Четверта схема – це парне поєднання однорідних. Сміх та жарти, радість та надія були в повітрі. П'ята схема – це теж зв'язок і сполучниковий, і безсполучниковий. Бачите, там, де сполучник є, коми немає, там, де сполучника немає, там є кома. Рожеві, білі і червоні квіти стояли у вазоні. Якщо сполучник і або й повторюється, то кома ставиться. І гидко, і сумно, і неприємно було на душі після розмови. Це шоста схема. Якщо у нас змішаний зв'язок, як у сьомій схемі, то кома ставиться після кожного однорідного члена. Дерева і квіти, і трави чекали приходу весни. Це були правила постановки розділових знаків, зокрема коми, при однорідних членах речення. Перейдімо до відокремлених членів речення. Відокремлені означення. Найпоширеніший випадок, коли в реченні є дієприкметниковий зворот, тобто дієприкметник разом із залежними словами. Що таке дієприкметник? Це особлива форма дієслова, яка означає ознаку за дією. Вона містить в собі і ознаку, і дію. Відповідає на питання «який», але містить дію. Наприклад, той, якого написали, буде написаний. Той, якого вивчили, буде вивчений. Той, який жовтіє, буде жовтіючий. Тож, дієприкметник разом з залежними словами – це дієприкметниковий зворот. І якщо він стоїть після означуваного слова, тобто слова, від якого ми ставимо питання, ми виділяємо цей зворот комами. Перша схема, перший приклад. Він побачив степ, оповитий тишею. Степ, означуване слово, оповитий тишею – це дієприкметниковий зворот. Він стоїть після означуваного слова. Ставимо кому. Друга схема. Дієприкметниковий зворот стоїть усередині речення. Значить, його треба виділяти з обох боків комами. Степ, оповитий тишею, дихав пахощами. Підмет степ, означуване слово, воно ж. Степ який оповитий тишею.
Третє, якщо означення стосується особового займенника. Гарно вихований, він не заважав розмові. Гарно вихований – це означення стосується особового займенника він. Четвертий приклад і четверте правило. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, але має додаткове значення причини, додаткове обставинне значення. Ми його теж виділяємо. Налякані чужим голосом, птахи кружляли наді мною. Птахи кружляли чому? Бо були налякані. Значення причини. І ще одне правило. Якщо означення стоять після означуваного слова, а перед ним вже є інше означення. Наприклад, морозний сніг, блискучий та легкий, падає на серце прямо. Означення блискучий та легкий стоять після означуваного слова сніг, а перед ним є інше означення морозний. Прикладка. Прикладка – це різновид означення, але виражена вона іменником. Тобто це інша назва чогось, якогось предмета. Раз це різновид означення, значить і правила будуть такі самі, як про відокремлення означення. Наприклад, мій брат, кравець хлоп'ячих мрій, зішив землею небо. Прикладка кравець хлоп'ячих мрій – це поширена прикладка, стоїть після означуваного слова, а тут є ще інше означення мій, то виділяємо комами. Обставина. Якщо в реченні є дієприслівник або дієприслівниковий зворот, значить ми маємо справу із відокремленим членом речення, відокремлена обставина. Що таке дієприслівник? Дієприслівник – це особлива незмінна форма дієслова, яка виражає додаткову дію або стан. Відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Показниками, що це дієприслівник, є специфічні суфікси учи, ючи, ачи, ячи, вши, ши. Що таке дієприслівниковий зворот? Це дієприслівник разом з залежними словами. Тож, якщо є одиничний дієприслівник або дієприслівниковий зворот, то ми їх виділяємо комами. Затамувавши подих, усі дивилися на мене. Затамувавши подих – це дієприслівниковий зворот. Виділяємо комами. Читаючи, збагачу свій внутрішній світ. Читаючи – це одиничний дієприслівник. Виділяємо комами. І де б ми не поставили зворот або одиничний дієприслівник, ми його будемо виділяти все одно. Єдине, що ми не ставимо кому, якщо дієприслівниковий зворот – це фразеологізм, наприклад, сидіти, склавши руки, або одиничний дієприслівник має значення обставини способу дії і стоїть після присудка.
Наприклад, співають ідучи дівчата. Дівчата що роблять? Співають, підмет присудок. Ідучи стоїть після присудка. Або ходив він ніби присідаючи. Ходив він як, яким способом? Присідаючи – це обставина способу дії. Коми тут немає. Відокремлений додаток. Якщо є слова крім, окрім, особливо, за винятком, замість, зокрема, значить ми говоримо про відокремлений додаток. Мабуть, найлегше, що можна придумати з відокремлених членів. Усі, за винятком підлітків, зібралися на майдані. Де б відокремлений член не стояв, ми його маємо виділяти комами. На початку речення, значить, перед ним ставимо кому, всередині, значить, з обох боків, і в кінці, значить, перед ним. Є ще уточнювальні члени речення. Взагалі уточнювальними можуть бути будь-які і головні, і другорядні члени речення. Але найчастіше ми маємо справу із уточнювальними обставинами, це обставини місця, часу, способу дії, або з уточнювальною прикладкою. Якщо у нас є уточнювальний член, значить ми після питання можемо поставити, що саме, як саме, коли саме. Наприклад, тут під столом спало кошеня. Тут де саме, конкретно де, під столом спало кошеня. Або куліш, або пшоняну кашу любили готувати козаки. А тут уточнювальний член починається словами тобто, або, наприклад, особливо, зокрема, у тому числі. Ставимо однозначно кому. Тобто куліш і пшоняна каша – це одне й те саме, це інша назва, це прикладка. Або прикладка починається словами на ім'я, на прізвище, родом, так званий. Наприклад, козак Бобренко на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови. Маємо справу із прикладкою. А тепер розгляньмо коми у складному реченні. В складносурядному реченні ставиться кома, якщо події відбуваються одночасно чи послідовно. Пам'ятаємо, що складносурядне речення – це складне речення, частини якого є рівноправними між собою і поєднані сполучниками сурядності. Тобто кожне окреме речення в складному складносурядному може існувати окремо. І поєднані вони сполучниками або і, або ї, та, а, але, за те, проте, однак, чи, або. Наприклад, сьогодні світ руками я обняв, і світ зі мною обнявся. Я обняв, світ обнявся. Між ними сполучник і. В складнопідрядному реченні ставиться тільки кома, це, мабуть, найлегше, що можна придумати про пунктуацію складного, складнопідрядного речення. Перед сполучником ми ставимо кому. Ось чутно, як несе вітер якусь новину. Перед сполучником як ставимо кому.
І в безсполучниковому реченні, якщо йдеться про перелік якихось подій, ми ставимо теж кому. У житі синіли волошки, білів зіркатий ромен, червоніла квітка польового маку. Волошки синіли, ромен білів, квітка червоніла. Ось і все із правилами. А тепер перейдімо до тестів. Подивіться уважно, це завдання, яке пропонували на зовнішньому незалежному оцінюванні. Я раджу починати із прикладів. Треба пояснити, чому вживається кома у кожному із цих прикладів. Кома у безсполучниковому реченні буде в реченні Г. Десь скрадливо скрипнула хвіртка, насмішливо обізвався дівочий голос. Хвіртка скрипнула, голос обізвав... Голос обізвався, це дві граматичні основи, між ними немає сполучника, значить це безсполучникове речення. Кома в складнопідрядному реченні варіант Д. На плесі ворушилися потонулі тіні хат, на яких сторч головою дрімали лелеки. Тіні ворушилися і лелеки дрімали. І тут є на яких. Це буде сполучне слово. Кома в складносурядному реченні у варіанті В. Яра пшениця була молода і висока, а горді соняшники стояли ще вище. Пшениця – підмет, була молода і висока, присудок, складений іменний, однорідні, соняшники стояли, між ними сполучник сурядності А. І відокремлена обставина у нас в варіанті Б. Уткнувшись у тепло долин, вітер спросоння погойдував чорні тополі. Уткнувшись, ми бачимо, що є дієприслівник. Залежними словами, уткнувшись у тепло долин, значить виділяємо комами. Розгляньмо ще один приклад. Неправильно обґрунтовано вживання розділових знаків запропоноване у рядку. І у нас подано речення. Вогнища то згасали, то знову спалахували, жахаючи собою темряву. І тоді здавалося, що на яр налетіли якісь фантастичні чорні птахи, які кружляють над ним, махаючи велетенськими крилами, і все намагаються викрасти ті вогні. Як міркувати, як працювати з цим завданням? Просто собі відповідати на питання, чому тут стоїть розділовий знак. Перше, кома між однорідними членами. Вогнища то згасали, то спалахували. Абсолютно правильний варіант. Сполучник то повторюється, кома є, все добре. Кома два і кома шість. Жахаючи й махаючи. Кома при відокремленій обставині. Теж абсолютно правильно, є дієприслівники з специфічними суфіксами. Кома три.
На межі сурядних частин складного речення. Ну, дійсно так. Бо вогнища згасали, спалахували одна граматична основа і друга граматична здавалося. Кома чотири п'ять на межі підрядних частин складного речення. Ось у нас п'ять і сполучник які. Точніше, тут навіть не сполучник, а сполучне слово, бо його які можна замінити на вони, на птахи, на відповідний іменник. І е, п'ята, і, і четверта кома. Здавалося, що сполучник підрядності теж. Тож, залишається у нас сьомий варіант. Це не однорідні члени речення, а відокремлена обставина закінчується, махаючи велетенськими крилами. Ви скажете, а чому не однорідні члени? А тому, що сполучник «і» з'єднує два однорідних присудки, кружляють над ним і намагаються викрасти. А коли сполучник «і» є, то коми немає. Тому кома тут стоїть тому, що закінчується оцей махаючи велетенськими крилами зворот дієприслівниковий. Якщо ви хочете попрацювати із цим тренажером, а тут сорок прикладів, сорок різних запитань, різноманітних, які дозволять вам потренуватися, ви можете замовити цей тренажер у групі Facebook «Куферок сучасного філолога» або в Телеграмі, покликання я залишу під відео. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть мені, будь ласка.